Тридцяті роки двадцятого століття. Типове довоєнне помешкання львів'ян. Це експозиція у музеї «Територія терору». Кімната має назву «Невідчуття загрози». А це вже наступна кімната – житло після початку Другої світової війни. Поспіхом зібрані речі перед депортацією. Так почалась радянська окупація Львова після пакту Молотова-Ріббентропа та поділу тогочасної Польщі. Тоді вивезти на Далекий Схід чи до Казахстану усю сім'ю могли як через підозру у антирадянській діяльності, так і просто антирадянських настроях. На те, аби зібрати речі, часто давали годину.
Часто згадували, що вони брали з собою фотографії сімейні, які висіли на стінах, причому це були фотографії в дерев'яних рамках за склом, тобто це додаткова вага. Я запитував таких людей, для чого вам ця зайва вага, у вас і так повні торби продуктів, особистих речей, ну але люди не хотіли розлучатися з частиною своєї пам'яті. Ще на одній стіні можна побачити сліди від скрипки. Це, власне, дві історії, про які в нас йдеться в цій кімнаті. Це історія двох родин і двох маленьких хлопців, яких разом з батьками депортували. Один із них взяв з собою маленьку скрипку, на якій вчився грати. Шляхом етапу, поки їх везли в Казахстан, він на цій скрипці грав. І за це, ну, розважав охорону, яка його, їх супроводжувала, за це він отримав додаткову пайку. І, тобто, вони врятувалися від голодної смерті протягом цього часу. А коли приїхали в Казахстан, він грав на цій скрипці на похоронах, на весіллях, за що їм давали так само їжу. У іншого хлопця майже така сама історія, тільки замість скрипки він взяв кольорові олівці і стосик зошитів.
Про початок війни у Львові та околицях дізнавались по-різному. У межах проєкту «Непочуті» музейники зібрали спогади очевидців тогочасних подій.
В тридцять дев'ятому році ми почули, як, бо то недалеко е, німці вже між собою говорили. Не, недалеко був е, наш знайомий, такий на Орлевич. Тато ходив там до нього <clears throat> за молоком. І поки тато пішов за молоком для нас, зробилася лінія фронту. Не пустили тата до нас, а в нас, в нашій хаті зробили, пробили стіну і поставили е, скоростріл е, в сторону Полтви.
Вони ще будучи дітьми, вони дізнавалися від батьків. Комусь батьки пояснили. Один хлопець, який сидів на вишні, коли почалося бомбардування, він розповідав, що його вибуховою хвилею ледь не знесло, і тоді він дізнався таким чином, що почалася війна. Один маленький хлопець став свідком, як розстріляли військовополоненого на його очах. Це була така перша нагла смерть.
У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року на зміну комуністичному режиму до Львова приходить нацистський. У львівських тюрмах німці знаходять тисячі загиблих від рук радянської влади. Та нова влада створює нові в'язниці.
Нацисти візьмуться за, так би мовити, на їхню думку, неблагонадійних поляків-науковців, і це також вони будуть знищені тут на Олецьких пагорбах. Щодо євреїв, євреїв всіх женуть в гетто.
Це приблизно сьогодні буде, якщо ми дивимося на вулицю Замарстинівську, та, тобто це так по ліву сторону від вулиці Замарстинівської, там буде це гетто. Дійсно, це складний процес, дуже складний, та, тобто на, на межі, знову ж таки, виживання будуть поставлені і українці, і поляки, та, тобто багато хто буде, на жаль, але в складний, не до кінця розбереться та, з тим, що відбувається в місті Львові з євреями, коли вже зрозуміють, та, тобто в нас з'явиться інший дуже масштабний такий рух, це з порятунку.
Переховували євреїв, зокрема, представники греко-католицької церкви на чолі з Андреєм Шептицьким. Ховалися євреї і під землею. Цей матеріал кореспонденти Суспільного готували у дві тисячі двадцять першому році. Це каналізаційний колектор, яким у часи німецької окупації не користувались. Розташований він під площею Соборною. На місці знайшли докази перебування людей.
Тут проживало одинадцять осіб. Е, наскільки е, я розумію, цей е, колектор, він продовжувався от в цю сторону. В них були два примуси, в яких вони готували їжу. Один такий предмет, який дуже характерний з цього місця зберігся, це, е, власне, тазик, в якому, скоріш за все, вони е, милися. І е, так само е, в цьому кінці колектора лежить, лежать залишки відра, е, от які е, та, вже такі дуже залишки. Коротше, це в цьому, в цьому відрі їм е, працівники каналізації приносили дощову воду.
Окрім гетто, нацисти створили на території Львова і табір для військовополонених «Шталаг триста двадцять вісім». Упродовж тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років там утримували понад двісті вісімдесят чотири тисячі людей, понад сто сорок тисяч убили.
На території фактично одного квадратного кілометра приблизно на цитаделі утримували десятки тисяч людей. Причому це італійці, французи, бельгійці і дуже багато представників, власне, Червоної армії, а серед них було дуже багато українців. Тому тут важливо говорити і про український контекст в першу чергу, тому що серед червоноармійців було дуже багато українців.
Фронт знову пройшов через Львів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Сюди знову прийшла радянська армія. Про той час Суспільному розповіла жителька Львова Барбара Мельник. Жінка народилась тисяча дев'ятсот сорок шостого. Та про ті події знає із розповідей батьків – етнічних поляків, які війну пережили саме у Львові. Солдати радянської армії відібрали їхній будинок на вулиці Пирогова, теперішня Озаркевича. Спочатку їх відселили на кухню, а згодом переселили в іншу квартиру. І там дозволили вибрати одну кімнату.
Коли прийшли ті визволителі наші, то вони мамі забрали той будинок на цьому, на Пироговій, там був такий двоповерховий малий будиночок, то вони забрали, Бо казала мама, що її до кухні відіслали, він якісь воєнні вони були. І та жінка дуже над мамою знущалася моєю, знаєте. Ну, покривлялася, і ти полька, ти бу-бу-бу, ти молишся. І мама в кухні так на тому ліжку з татом і з тою, і з тим малим нашим спала. І потім мама мала такий, в мене є той, таку статуетку Ісуса Христа. І цей, і вона взяла і кликнула, і каже: Господи, як я щось винна, скарай мене. Каже, а як вона, то мама так сказала, в неї кров заліє. Знаєте, тако, ну, з такими словами. І мама каже, дивлюся, за двадцять хвилин вона повзе мені з того спокоїв тих і каже: Аннушка, спасай мене. Мама Анна була. Аннушка, спасай. Мама каже, я налякалася, бо я знала, що я таке слово вимовила. Почала їй робити компреси холодні, все.
Завершення Другої світової війни для України змінило лише окупаційний режим. А радянська влада десятиліттями нав'язувала ідею великої перемоги.
Загалом, коли ми говоримо про завершення Другої світової війни у Європі, та, звісно, що весь європейський світ, та, він це відзначає восьмого травня. Та. Тобто і навіть він озвучив, як це є, та, пам'ять і примирення. Довший час нам нав'язали, довший час український простір, Україна жила в полоні іншого та, наративу. Та, це наративу в лапках «побєди», та, або українською мовою перемоги. Але ця виявилася побєда, цей наратив, він передбачає не діалогу, не уникнення війни будь-якою ціною. Він передбачає, знову ж таки, в разі та, якихось непорозумінь знову воювати.
Цьогоріч вперше восьме травня – єдина дата, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Своїми думками діліться у коментарях, підписуйтесь на канал «Суспільне Львів» та на наші сторінки у соцмережах.